Інтернет – це безкрайня мережа, мережа інформації, мережа можливостей, мережа, що здатна поєднати минуле, теперішнє та майбутнє. Одночасно ми не маємо забувати, що інтернет, на жаль, є місцем небезпек. Саме про це пропонуємо сьогодні поговорити. Будьте уважними, коли щось замовляєте в інтернеті. Це варто робити тільки на перевірених сайтах, які мають довгу та позитивну товарну історію, гарні відгуки та співпрацюють з надійними банками та компаніями. Обов'язково порадьтеся з дорослими перед тим, як робити замовлення.
Привіт. Я домовилась з ним зустрітися завтра. Підеш зі мною? Добре, чекаю. Бувай.
Сайти знайомств дуже популярні у мережі. Запам'ятайте, знайомство в інтернеті і погодження на зустріч може вартувати вам життям. Друзі, не варто відкривати повідомлення від незнайомих адресатів. Це може бути вкрай небезпечно. Отримана інформація, в кращому випадку, заразить вірусом ваш комп'ютер чи телефон, а в гіршому може вплинути на ваш стан здоров'я і навіть життя. Інтернет – це круто і завжди цікаво. Саме ваша увага, ваше вміння аналізувати інформацію і ваші знання про надійність сайтів стануть запорукою вашої безпеки і насолоди від мандрів по віртуальному простору.